Вітаю вас у нас на каналі. Перед собою ви бачите дві відеокарти. Якщо ви побачили відмінності, крім кольору відеокарт, десь, то напишіть мені в коментарях. Я, чесно говоря, не бачу тут. Чесно кажучи, я не бачу тут ніяких відмінностей, крім кольору плати відеокарти. Це стара відеокарта G T дев'ять тисяч шістсот. Всі знають цю популярну відеокарту, всі раніше нею користувалися. Це була масова вона, народна відеокарта. Чому саме народна? Вона була дуже надійна. Вона вже, я купив її стару навіть відеокарту, вона яких годів, уже зараз які роки вони до сих пір працюють, ні разу вони не зламалися. Вони працюють з додатковим живленням, можуть навіть працювати без додаткового живлення, але на меншій потужності. Це дуже цікава відеокарта. Що саме цікаво, що це різних виробників. Це Expert Vision. Ну, а тут наклейка зідралася, це була Palit. Це відеокарта от виробника Palit. Що саме цікаво, що от на наклейці, на наклейці ззаді тут однакові, бачите, це однакова модель. Вони випускали однакову модель відеокарти. Дивіться, абсолютно ідентичні наклейки. От. І навіть тут я не бачу ніяких відмінностей між ними. От. Мені що саме цікаво, чому вони так випускали його. Як зазвичай, то виробники роблять різний дизайн відеокарт, розташування радіокомпонентів в різних місцях. А тут вони фактично абсолютно ідентичні. От навіть дивіться, навіть радіатори от однакові, вентилятори однакові. Мені цікаво, що це був за цікавий хід такий. Про ці відеокарти я нічого поганого сказати не можу, що їх, на них багато хто писали, що це вже затички. У мене Black Flag на ньому йде, на оцій відеокарті. Assassin's Creed Black Flag. Досить непогано на них можна грати. Battlefield чотири можна грати на цих відеокартах. Far Cry третій. Я не знаю, чи четвертий, ну третій точно. Четвертий навіть теж, також йде. Всі хітові цікаві ігри на них підуть. Навіть іде той самий Rivals N F S. Звісно, це п'ятсот дванадцять, якби була гіговка, ну тут можна, звісно, пам'ять замінити на гігову.
Також ці відеокарти підтримують S L I режим, їх можна підключати в S L I режимі. Навіть зараз можна побігати в C S G O, Counter-Strike нового покоління в онлайні навіть. Тут буде досить великий F P S. Також ту саму Доту можна пограти. Я не знаю, якщо в S L I чи S L I режим танки підтримує, чи ні, я так я не пам'ятаю. Ну, то так от. Оце от виробники зробили, два різні виробники зробили абсолютно ідентичні моделі відеокарт. Незрозуміло чому. І якщо ви знаєте, напишіть мені в коментарях, чому так вони зробили. Мені самому дуже цікаво. Всім дякую за перегляд. Поставте вподобайки за наше відео. Підписуйтесь на наш канал.